Бойові дії на сході України тривають, у зв'язку з чим з'являються нові ділянки, забруднені мінами, боєприпасами, що не розірвалися, та іншими вибухонебезпечними предметами. На жаль, багато з таких небезпечних речей можна зустріти не тільки на територіях, наближених до бойових дій. Тож рятувальники вчергове вийшли на вулиці Покровська, аби нагадати мешканцям про правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ми, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, проводимо масово роз'яснювальну роботу з мешканцями міста Покровськ. Будьте обережні, якщо побачите вибухонебезпечні предмети, в руки не беріть, телефонуйте 101.
Донецька область сама забруднена територія в Україні, тому хочеться нагадати, якщо ви побачите якийсь підозрілий предмет, то краще відійти від нього на безпечну відстань та обов'язково подзвонити у 101. Також ви можете якийсь маркер біля нього покласти. Це може бути будь-що. Наприклад, у вас з собою волога серветка. Можете покласти біля цього підозрілого предмета, щоб рятувальникам або саперам краще було побачити, де саме знаходиться цей предмет.
Варто зазначити, від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну сапери ДСНС знешкодили майже 430 тисяч боєприпасів. Лише минулого тижня було виявлено та знищено майже 2 тисячі вибухонебезпечних предметів.
Першочергово розміновуються ті ділянки, які потрібні і забезпечують життєдіяльність області. Це лінії високовольтних передач, це об'єкти житлово-комунального господарства, це об'єкти, які найчастіше відвідують місцеві мешканці.
Особливу увагу дорослих рятувальники звернули на проблему захисту дітей від цієї небезпеки, адже вони дуже допитливі і граючи можуть випадково натрапити на смертельну знахідку та заподіяти шкоду собі і оточуючим.
Ви можете побачити як саму бойову частину снаряду або реактивну частину. Також цей вибухонебезпечний предмет може бути замаскирований під будь-що. Наприклад, іграшка дитяча, якийсь пакет лежить не в тому місці, де потрібен лежати, коробка з-під спичок, це теж може здетонувати.
Лише за минулу добу служби порятунку здійснили 19 залучень на території Краматорського, Волноваського та Покровського районів. Виявили 119 одиниць вибухонебезпечних предметів, з них 33 одиниці набоїв. Обстежили на наявність ВНП майже 10 гектарів території.